двадцять дев'ятого вересня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-десять тепла, вдень сімнадцять-двадцять два. В горах вночі п'ять-вісім, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. В Ужгороді мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень двадцять-двадцять два тепла. У Великому Березному хмарно з проясненнями. Вночі п'ять-вісім, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. У Перечині мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі шість-вісім, вдень вісімнадцять-двадцять тепла. В Міжгір'ї хмарно з проясненнями. Вночі п'ять-вісім, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. У Воловці мінлива хмарність. Вночі очікується до восьми тепла, вдень до чотирнадцяти. У Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень двадцять-двадцять два тепла. У Сваляві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі шість-вісім, вдень вісімнадцять-двадцять тепла. Тячево хмарно з проясненням, без опадів. Вночі сім-дев'ять, вдень вісімнадцять-двадцять один тепла. У Хусті мінлива хмарність. Вночі до дев'яти, вдень до двадцяти одного тепла. У Виноградові мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі вісім-десять, вдень двадцять-двадцять два тепла. У Берегові мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі до десяти, вдень до двадцяти двох градусів тепла. В Іршаві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі шість-вісім, вдень вісімнадцять-двадцять з позначкою плюс. У Рахові хмарно з проясненням, вночі п'ять-вісім, вдень дев'ять-чотирнадцять тепла.